12 березня о 10:27 фахівці 2-го спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України вилучили та знищили 9 протитанкових мін Телерміни-42. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Вчора поблизу села Суховоля Золочівського району місцевий житель під час прогулянки виявив одну протитанкову міну. Прибувши на місце події та провівши додаткове обстеження території, сапери Державної служби надзвичайних ситуацій виявили ще 8 одиниць телерміни 42. Всі знайдені боєприпаси були знищені у встановленому порядку. Такі протитанкові міни ТМІ-42 широко застосовувалися Німеччиною та її союзниками в період Другої світової війни з 1942 року, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Пам'ятайте, вибухонебезпечні предмети часів минулих війн несуть загрозу. У випадку знаходження будь-яких підозрілих предметів не намагайтеся їх переміщати, а тим паче самостійно знешкоджувати. Негайно відійдіть на безпечну відстань та телефонуйте 101.